Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Знову ж таки розпочинаємо проект Оренда озера. Ось, бо завжди є багато чого показати. Наші роботи тривають на озері. Ось, і цього разу ми вирішили закінчити терасу до нашої бані. Тобто, значить, будемо ставити підлогу, будемо ставити стовби, будемо ставити накриття і повноцінно доводити її до комфортного затишку. Ось. Ну і також, звичайно, будемо підключати всі комунікації, які потрібно буде, а саме світло та каналізацію будемо виводити. Для того, бачите, ми купили ось таку дренажну трубу. Ось. Також будемо підключатися електрикою з алюмінія на мідь. Також вам покажемо, як, по суті, безпечно це все підключити. Бо з тим справи не маємо, але все ж таки в нас буде електрик якийсь, який знає свою роботу, і все це будемо вам показувати. О, як ми будемо обробляти дерево, як ми будемо його прикручувати, як сама баня буде набувати вигляду і, звичайно, комфорту. Ось. Тому, друзі, усім, як завжди, гарного перегляду. Ну що, друзі, хочу вам показати, як трошки живе озеро акваріум. Значить, бачите, ось зробили ми таку, ось такого плану, бачите, зробили ми, закрили компресор, утеплили його. Ось, і звідси знизу він собі бере свіже повітря і подає вже через розпилювач в озерці акваріумі. Як бачите, озеро акваріум до половини не замерзає за рахунок того, що працює аерація. На день ми її виключаємо. О, так як днем більше є прихід кисню. Ось, вночі вона у нас, звичайно, працює, ну, до тих пір, поки є електрика. Далі, друзі, туйки наші, бачите, вроді би все в порядку. Будемо за ними також гарно слідкувати. А озерце, друзі, як бачите, у нас пішла відлига. Також всі мостики ми чистимо від снігу. Ось, і бачите, вони зараз всі стоять сухенькі. Ну, як сухенькі, відносно. Тобто снігу на них нема, повноцінно собі можна класно ходити, бачите. Ось, ну, лід, бачите, Значить, лід в нас зараз почалася відлига і нікого не запускаємо на водойму, так, це є небезпечно. Ось. Давайте я попробую. Ну, так якби лід такий, знаєте, трохи ще моцний. По суті, він у нас промерз до 15 см. Ось. Ну і зараз не так легко його, можна сказати, пробити. Риболови вже були, звичайно, також гарно ловили. Ловили навіть щуку на 2,5 кг, навіть на 2800. Ось. Як бачите, наша труба практично пішла під воду за рахунок того, що ми перебили повністю усі доски на дамбі, дали свіжі, і тепер вода у нас не втікає, а втікає через монах. Також оцей весь камиш, який знаходиться на протилежному березі, ми його будемо повністю весь вирізати. Повністю весь вирізати. Ось, а на весну він буде проросте таким зеленим, гарним, молодим рогізом, точніше, друзі. Бо не раз ви мене виправляли, це якби не камиш, це є рогіз. Ось. Тому ось так озеро, бачите, спить наразі. Карпики десь там плавають собі. Дуже гарно. Зимою також тут якась, знаєте, є своя атмосфера, яку не передати через камеру. Но будемо вам старатися. Особливо, коли сніжило, були мороза, то дуже гарно було, дуже. Ось. І будемо старатися, коли будуть знову ж таки морозами, будемо збирати людей там, ну, на вихідні. І в загальному так просто, як то кажуть, під риболовні історії будемо пригощати якимось гарячим бограчем, так, щоб, знаєте, зустрітись, щоб, як то кажуть, один від одного не пропадали рибаки, а завжди збиралися у колі друзів. Ну що, а зараз беремось за роботу. Ось, і покажемо, що з цього у нас вийде. Пробуємо. Маємо таке сверло, 20 см купили. Ну, правда, дрелька такого, як то кажуть, самого новішого класу від Ілона Маска. <laughs> Клас! Юху!
Ага, Еврика.
Перша єдзюрка! Ха-ха! Клас!
Там каву готово.
Бачите, друзі, як чітко пройшли, гарно. Також все заробиться. Все буде, банечка буде. Бомба!
Олег, вивези машину.
Звичайно, стовби, бачите, у нас до неба торчать, але ми потім собі завжди їх обріжемо. Ну і ці куски також пригодяться, то кажуть, на хазяйство. Може, якісь гарні, навіть такого стовба можна буде зробити гарний столик на секторі. Або подавайте якісь, друзі, ідеї, як завжди.
Ідеї. Угу.
Ми до вас завжди дослухаємося і робимо так, як ви кажете. Так, ну що, друзі, у нас другий день. Ось, і вчора ми поставили ще по одному стовбу спереді. Один, значить, і другий виходить. Також має приїхати ще повністю матеріал, де будемо встановлювати раз, два. Тобто будуть спереду 4 стовба. Ось, ну і вже потім будемо, звичайно, що їх зв'язувати між собою. Також це все вам покажемо. Так, а зараз переходимо до цікавого, но тяжкого моменту. Бачите, ось нитка, яку ми натягнули. От, і будемо вкопуватися сантиметрів 50 і виводити дренажну трубу.
Ми роботу проробили і можете побачити, які катакомби <laughs> стоять. Купа лопат. Ну що, ходіть, я вам покажу. Ось такий, бачите, рів глибокий, який призначений для дренажної труби. Там у нас далі йде рів. Ось він так йде поздовж дороги. Тому ми якраз так вирішили вже від бані кинути ось так дренажну трубу. Все це, звичайно, загорнеться і набуде, звичайно, гарного вигляду. Ось. Ну а коли вже буде весна, все гарно заросте травичкою. Ну і, звичайно, будемо тут облагороджувати також біля тераси. Ось тут, можливо, буде якийсь розсадник з квіточок. Ось. Ну, в загальному можете навіть щось порадити, що ми можемо ще, по суті, на цій локації зробити. Так, ну що, зараз ми переходимо до бані. Там ми маємо вставити всередині коліно. Ось, від коліна пряму трубу і вже від прямої труби будемо з'єднувати з дренажною. Ну, все. А, до речі, бачите, у нас з'явилася нова хата <laughs> для коників. Це Тарас зробив. Вони собі тепер там не мокнуть і їдять, харчуються сіном.
Харчується.
<laughs> А потім отакі окупи, знаєте. <laughs> Ну що, друзі, після того, як ми, значить, закопали нашу дренажну трубу, нам за деякий час, тобто за тиждень часу, приїхав матеріал. Для вас то пройшло в секунді, а ми чекали на цей матеріал і, відповідно, десь пройшло ще 3 дня, і хлопці за той час сам матеріал вже, як бачите, підготували. Ось, значить, як обробляли матеріал. Спочатку доску ми шліфували, хлопці, ось, а потім вже її помалювали. Ось, приїхали нам крокви, приїхали бруси, приїхав наш дах, як бачите. Все це потім будемо розпаковувати і по порядку вам показувати. Ну і, звичайно, будемо складати нашу всю конструкцію, яка відноситься до бані. Тому дивимось далі. Наші стовби стоять як вкопані. І, значить, ми поставили один, другий. І зараз також будемо ставити ще тут два. Ось. Ну і за допомогою рулетки будемо визначати, де вони будуть стояти.
Ну що, друзі, дивіться, ось така у нас вийшла тераса з накриттям. Бачите, колір вибирали також чорний під колір рубіроїда бані. Ось. Зараз будемо ставити ось такі, будемо закриття робити, щоб водичка не попадала нам. Тут будемо давати під рубіроїд. Ось цей вітровик. Трошки мусимо відклеювати його. О, і давати його попри низ. Також силіконом пройдемося. І це питання вже закриємо. Ось дивіться, друзі, як воно виходить. <clears throat> Так, у нас там трофейчик свариться. Вогончику димить. Ось так озерце виглядає. Красота. Тераса, друзі, я вам скажу, вийшла така досить великою. Тому файно. Ну що, підсікаємо?
Давай. Є? Є.
Є, друзі.
Cool.
Ох, карася викинула. Ну карась, там ще карась живий.
Во.
Ось така. Перша, друзі, цього року. Ось такий щупачок. Ох. Якраз під час роботи побачили, що поплавок наш пропав. І ось така красуня спокусилася. Дуже гарно рибка гуляє. О! Дивіться, яка гарна. О!
Клас.
Як то кажуть, теща попросила на святковий стіл. Ми собі таку маленьку візьмемо, посмакуємо. Свіженьку рибку. Ось така щучка. Ха! Ну що, друзі, подивіться, як над трофейною якраз така гарна райдуга. Ось вона туди, бачите, <clears throat> вгору ховається. Там, напевно, як казали колись наші старі діди, там має бути якийсь клад з золотом. <laughs> Зараз підемо з хлопцями, будемо шукати. Ну що, ми якраз працюємо, усміхнулася нам така райдуга, усміхнулося трошки сонечко, бо весь час дощ, вітер. І, як бачите, ось такий же у нас <clears throat> результат.
Я думаю, якщо такий результат вам сподобався, поставте нам, як завжди, маленького лайка. Так, дивіться, яка гарна краса. Зараз підсипали вже пісочком. О, і, бачите, втрамбовуємо. Тоді будемо шліфувати доску, обробляти її і будемо вже стелити. Ось. Далі будемо <clears throat> також робити, ставити по кутах стовби по метру. Ось один, значить, другий, третій та четвертий буде. І будемо робити такий балкончик. Ось. Також тут будуть йти такі. Тут у нас буде, звичайно, вхід, там буде вихід на терасу. О! Ну, а <clears throat> після того будемо підключати вже електрику, будемо підключати бойлер. І також все згодом вам будемо показувати. Ну, наразі ось така, друзі, краса. Закінчуємо цю серію. У нас сьогодні і вчора ми гарно попрацювали. Також нас порадувала сьогодні веселка, а ще порадувало нас два клювання щуки. Ну, перша щука нам відкусила поводка, а другу все ж таки ми впіймали. Тому, друзі, усім мирного неба, гарних свят і щоб у кожного в сім'ї була гармонія та любов. Усім па-па!